Всіх вітаю! Сьогодні я вам покажу Сатанівський замок. Ми походимо по його руїнам, трошки полазимо там по різним вертикальним частинам його. Але, відверто кажучи, я боявся сюди їхати, бо цей Сатанівський замок, замок сатани, він знаходиться в селі Сатанів. Ну і якби сюди їхати, нібито як на зустріч з дияволом. Ну, ви поняли. Коротше, в цьому відео буде трошки історії цього замку, що воно таке і для чого будувалося, де він знаходиться. Трошки полазим по ньому. Коротше, повинно бути цікаво, тому не перемикайтесь.
Там з того боку права частина, вона вся в тріщині. Ну, в принципі, ліва аналогічна. Все, бачите? Тут. Ви цього не бачили, моїм батькам не говоріть.
Ну, в деяких участках може нема. А є ширші.
Тож, цей замок знаходиться в селі Сатани, Сатанів, і назва цього села походить від слова сатана. Ну, якби це очевидно. І місцеві історики та краєзнавці взагалі говорять, що перші жителі місцевих територій боялися насправді цих місцевостей. По місцевим легендам тут ніби як на горі чули якісь крики, голоси.
А в річці бачили якісь вогні дивні, червоного кольору чи зеленого, не знаю. Коротше, тут відбувалася якась просто діч. І взагалі цей замок побудували як портал між живим та мертвим, потойбіччям і нашим світом. Ну і так, це принаймні б гарно звучало в якомусь фільмі жахів, хорорі. Але насправді все трошки простіше, але неоднозначно. Тобто є два варіанти походження слова сатанів. Насправді сатанів чи сатанів, я не впевнений з наголосом, можливо, сатанів. Справді ж назва походить від стародавнього імені Сатан. До речі, в староруських джерелах такі імена зустрічаються. А інша версія – це тюркське має походження. Сатан означає торговець або міняло. І це насправді також досить логічно, тому що місто Сатан якраз і знаходилось на торговельному шляху. Тобто так, назва насправді ніяк не пов'язана з дияволом чи з якоюсь там нечистю. Але справді трошки співзвучна.
Ні, ну стіна скільки? Сантиметрів сімдесят, да? В товщину. І отут висотою, наприклад, метрів десять.
Ні, ну вісімдесят я б дав би навіть. В деяких участках і дев'яносто є.
Да? Ну, ось що диви, що за... Ну, ногами поміряю, ось ось став я на край. Ось. Дві. Три. Три і десять сантиметрів максимум.
Ну, три, десять скільки?
А я звідки знаю.
Твоя нога.
Ну, сандаль там може двадцять вісім. Грубо кажучи, тридцять, наприклад, беремо.
Ну, дев'яносто метрів.
Ну да, тут під метр насправді.
Ну,
Е, я ось трогаю, воно досить потужне. Ну, міцне, я не можу навіть, ну, можу відколупати. Але отак ні. Там, де тріщинка, то я відколупав. Ні. Міцне. Це я трогав, типа, на чому воно тримається. Типа розчин.
До речі, цікаво, що це місто Сатан стоїть на самій границі Поділля і Галичини. У чотирнадцятому столітті тут були земляні укріплення, а вже в шістнадцятому постала кам'яна фортеця проти татарських і турецьких набігів. Цією фортецею володіли магнати Замойські. Замок був частиною укріплень Поділля та контролював переправу через Збруч. Ця фортеця мала п'ятикутну форму та збудована з каменю та вапняку. Чи ж був цей замок в активній обороні? Так.
У тисяча шістсот сімдесят шостому році замок серйозно постраждав від турецьких військ, а вже далі почався подальший занепад замку.
Коротше, я тут лажу ось о, е, і посеред поля камін. Просто камін. Трошки високуватий.
Слухай, може, це жертовник? Підпалювали щось, поняв?
<laughs> Та не знаю.
І тупо спалювали щось.
Але дивна штука. Ну, от де вхід, чому він такий низький? Це ж уже фундамент, оце видно. Ну це ж уже фундамент. Тобто. Е- щось дивне, е, пацюкано. Ну, я щас туди залізу, загляну. М, Це біля ось ось стіни. Ось ось стіна. Тобто воно навіть не з'єднується з стіною.
Да.
Воно воно. Вихід. І тут воно. Сходинки йдуть до гори. Оце прикол.
То ти йдеш за ліками за якими? Ще за такими ампулами чи що? Ну да.
Хто розуміє, який його функціонал
Угу.
цієї вежі? Тупо ноль. Я не, <clears throat> не розумію. Типу, спостережний пункт? Ну, трошки дивний. <laughs> Хоча я в цьому не тямлю, але мені бачиться дивним він. Дивіться, це ж паутинки.
Ні, да слава Богу, да.
Бачите, це паутинки все. Крутяк.
Так, звісно, це очевидно, що це башта не аутентична забудова Сатанівського замку, а вже більш пізніх часів. Але зараз розберемося, для чого вона будувалася. Чи принаймні спробуємо. І порившись в інтернеті, я дізнався, що у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році територію замку частково перебудували під цукровий завод. І саме тоді з'явилася ця висока цегляна башта, яка виконувала якусь технічну функцію, ймовірно, як димар або елемент системи водонагону, чи котельні, чи ще чогось.
Скоро будуть нові відео на цьому каналі, тому підписуйтесь.
Воняє дерьмом якимось.
Так там ця е, миша була.
Та я бачу.
Воно Макс. Ну, тачка. Ну, та вежа.
Воно, бачите? Ого. Ні, ну реально вона висока.
І так виходить, що замок був століттями такою міцною твердиною, а потім уже понад сто років е, пропрацював як цукровий завод. І насправді цей цукровий завод закрився в ось недавно, в дві тисячі другому році. Ось-ось. До речі, цікаво, ну і в принципі зрозуміло, що камінь брали, щоб звести цей цукровий завод з самого ж замку, розбирали замок і будували цукровий завод. Да, це діч, ну як на мене. Але ще їдучи вже назад, а, і ми побачили місцевих жителів, паркани з дуже схожого каменю. Я не стверджую, що це саме з замку, але дуже на то схоже.
Ось бачите, дивіться. Паркан, побудовані паркани в людей. З цієї цегли, ну, каміння цього, з якої замок.
Мені здається, вони взяли там.
Це... Бо тут уже новий камінь якийсь, сучасний. А там був старий, видно було.
І, звісно, не забувайте, що ви можете мені допомогти в створенні цього такого подібного продукту. Тим, що просто підпишетесь, вподобаєте, додивитесь до кінця, а ще й прокоментуєте. Це, це взагалі просто бомба і розрив. <laughs> Да, не дуже гарний жарт, враховуючи наш контекст.
Дивіться. Тріщину, бачите? І отам з того боку права частина, вона вся в тріщині. В принципі, ліва аналогічна. Все, бачите? Тут. Ви цього не бачили, моїм батькам не говорять. Якщо хтось не зрозумів розмір цієї дюрки, цього залаза. Чесно, я так і не розумію функціонал цієї вежі. Просто без поняття. Пишіть свої м, варіанти. Щоб видно там. Е, бачите? Е, дах. Типа теж а-ля замок. Але то по факту таке щось супер нове. Лайтове, незрозуміло що. А тут якась конструкція. Наче якась насос, насосна станція. Ну, для води. Незрозуміло, що це. І воно <clears throat> М, Ще одна вежа. Ну, от і все. В принципі, нічого особливого. Коротше, вон там вежа, ось вона. А тут стіни ще. Є якісь а, фортифікації. Тут ще стіни. Зліва вал просто земляний, а справа стіна. Кудись туди йде далі. Хм. Цікаво. Ось якусь яміще хтось викопав. Чи то щось шукали, чи щось із старих комунікацій яких-то. Коротше, хто його знає. Ось про що я говорив. А, сучасне. Щось хтось якийсь, може, готельний комплекс хотіли щось клепануть. <laughs> Але воно все в занедбаному стані, все заросше. Нічого, плани, плани не здійснились. Вон там якісь комунікації. Вам, звісно, нічого не видно.